14 жовтня 2022 рік. Зі святом Покрови всіх, святом захисника України і захисниці. Перед вами яблуня сорту Розелла. Перший рік плодоносить, третій рік від посадки деревцеві. Тут з десяток, може з 15 яблучок буде. Якоби стверджується, що імунний сорт. Побачимо далі. Зірвав десь пару штук. Зараз спробуємо їх. І що воно на смак буде. А то потім взимку будемо куштувати. Так. 204 важкенькі яблучки такі. 262. Розелла соковита. Специфічного такого аромату приємного. Солодка з кислинкою легенькою, такою не їдучою. М'якоть така середньої щільності, може трошки твердіша від середньої. В принципі, смаком задоволений. Все буде Україна.